Швидка і смачна закуска на кожен день і гостям на стіл не стидно подати. Молоді кабачки помили і порізали товщиною приблизно п'ять міліметрів. І обсмажуємо на е, олії без муки до рум'яної скоринки. Зверху чуть кожну сторону присолити за смаком. Для начинки беремо два плавлених сирка, тремо на терці, додаємо грам двадцять масла смачного, додаю невелику кількість гострого перцю, порізала приблизно чайна ложка. Додаю чотири-п'ять зубчика часнику, чорний молотий перець і спеції за смаком. Я додаю італійські. Присолили і додаю столову ложку майонезу. Перемішали і начиняємо смажені кабачки. На кабачок приблизно кладу по чайній ложечці. Дякую за перегляд, смачного!